Дон Кіхот і Санчо Панса відмовляються платити за проживання в трактирі, так як вважають, що це вони надали честь своєю присутністю. За це шинкар і присутні жителі викидають їх за ворота, відібравши у них всю провізію. А мандрівний лицар все ніяк не може вгамуватися. Два зустрічних стада баранів він приймає за ворожі війська і кидається в гущу уявної битви, ріжучи овець направо і наліво. Пастухи пробували вгамувати божевільного криками, а потім не витримали і закидали камінням. Дон Кіхот не вірить, що це були просто барани, і цю подію вважає жартами злого чарівника. Жага подвигів не залишає лицаря. Він нападає на похоронну процесію ченців, яку приймає за хід привидів. Цього разу бідного Дона не б'ють, а Санчо Панса добирається до навантаженого провізією мула і набирає запас їжі. Пізніше, через все, що сталося, Санчо іменує його лицарем сумного образу. Згодом подорожні зустрічають людину, що їде верхи на ослі. На голові його щось блищить. Це цирюльник з найближчого села, який надів поверх свого нового капелюха мідний тазик, щоб захистити його від пилу і спеки. Тазик здався мандрівному лицареві золотим шоломом, який він і відбив досить легко, просто пригрозивши цирюльнику списом. Санчо знімає з осла цирюльника нову красиву збрую. Він би й осла забрав, але лицар заборонив йому. Дон Кіхот поставив собі на голову тазик, дивуючись його величині. Очевидно, це шолом легендарного велетня Мамбріна. Назустріч подорожнім іде група каторжників під конвоєм. Їх женуть на галери. Хоробрий лицар спочатку чемно звертається до начальника конвою з проханням звільнити пригноблених. Начальник природно відмовляє, він виконує свою роботу. Визволитель нещасних вибиває начальника з сідла. Каторжники, покарані вони за розбій та грабіж, розривають свої ланцюга, розганяють конвій і грабують начальника, що валяється на землі.
Лицар сумного образу вимагає від них на знак подяки з'явитися до Дульсінеї і повідомити про його подвиг. Каторжники обсипають лицаря і зброєносця градом глузувань і каменів, знімають з Санчо плащ і забирають його віслюка. Зброєносець шкандибає за своїм повелителем, тягнучи на собі мішок з провізією. Дон Кіхот обіцяє йому повернути трьох своїх віслюків.